У Лимані успішний контрнаступ Зе Ес У, але офіційно говорити про деокупацію можна після проведення стабілізаційних заходів. Про це розповів начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Одним з першочергових заходів буде евакуація з населених
Це стосується також Богородичного і загалом Святогірської громади. Очільник адміністрації також пояснив, про які саме заходи йде мова.
у Богородичному і в цілому Святогірській громаді проходять, як я вже зазначив, стабілізаційні заходи, і ми повністю готові для того, щоб надати необхідну допомогу від продуктів харчування, медикаментів до всіх необхідних виплат. Це у тому числі є стабілізаційні заходи і введення органів влади на територіях деокупованих населених пунктів. Одним з першочергових заходів буде евакуація з населених пунктів, які є деокупованими, тому що в багатьох з них у зв'язку з численними руйнуваннями житлового сектору проходити і проживати жителям того чи іншого населеного пункту вкрай важко.